Вирішили піти на відрог лінії Арпада у Рахові. Подивитися, познімати щось гарне. Були позиції Віктором. Подивимося, познімаємо, що тут є. Почти прямою стіною треба лізти сюди. Трохи. Опа! Питання оце до бункерів трошки важке. А далі буде легше. Каю все рівно. Ко треба лізти сюди. Вихід нелегкий. Кай вже вверху, йому легше. Що, трошки вилазимо. Вже досить високо. Ну і вже окопи почалися. Ай. Опа! О. Да, не дуже видно, що це окоп, але тим не менше це воно. Фу. А там, походу, бункер, камні, бетони. Йдемо далі. По окопі, а тут уже бетон або дзот. О, правда, вже без криші. Ай, для кулеметчика. О, залізти. В принципі, цей відрог лінії Арпада охороняв по ходу повністю в'їзд в Рахів зі сторони сходу. О, ось такі справи. Жаль, маючи таку історичну, туристичну локацію, Рахів ще до сьогоднішнього дня нічого із цим не зробив, і навіть мало рахівчан, які чули про лінію Арпада, ну нормально. Де воно є, не знаю. Дивимося далі. Все тут в окопах, дзоти, бункера. Ще трошки познімаю. Все знов до старих окопів виритих. Для України вже ці взагалі окопи не новость, але це ще старі німецькі для захисту міста Рахів зі вторження східної частини. Ось така в горах така лінія. Йдемо по окопу.
Да, листя много. Тут сюди окопчик веде. Ми йдемо далі вверх. Ось тако він іде. Ай! Прикольно. Ну далі. А тут є вже розвалини бункера. Ой. Ось дивимося товщину. Ну, пів метра це гарантовано, навіть більше. Стін. Отако. Вверху там будуть і цілі бункера, якщо ми їх сьогодні знайдемо. Ось такі. Да. А бродячи цими місцями у диких, практично скальних горах біля міста Рахів, ніколи би не подумав. В свій час тут військові були, окопи, зброя повністю. Дерева ці? Ні, я думаю, що тут дерев, мабуть, не було, це вже дерева. Да, він старий бук. Чесно кажучи, я не спец по деревам, скільки років, можливо, це і старий і був. Я думаю, ці всі це молоденькі буки вже виросли після. І тут мали вестися бої за оборону Рахова від окупації. Ось якось так. Історичне місце, яке повністю забуте, ну не забуте, але запущене на даний момент. Можливо, колись підніметься ця історія. Ну, відро окопа. Йдемо. Якісь бетони стоять. Для стрільби. Ай. А, куски бетону. Ще кусок бетону. Ага. Може і не бункер, а може і бункер. Но бетони це точно. Або завалений. Товщина, звісно, огромна. Ось тако. Така. Теж остатки бункера дивлюся. Багато місць вже завалені. Йдемо далі. Найдений більш-менш цілий бункер. О, ось такі о вещи.
Десь Кай наш утік дику звірку ганяти. Будемо бачити. Ось так. Спускаєтесь туди? Йо, осторожно там. О, вже все досліджено, як то кажуть. Да. Да. Ось такий бункер з лінії Арпада. Старі історичні місця. А це Кайоза хромаючий. Видно, був в боях з диким вовком. Переміг, все як має бути. Вийшов. А ми в пошуках далі. Фу-фу. Ось і Кай вернувся. Трохи ранений. Що ти хромаєш? Де ти лазив, друже мій? Тими скалами, а? Я тобі не фіглі. Дикі гори лазити. В боях з диким вовком, це гарант. Виграв, молодець. Приятно розлігся. Аж хвостом махає. Я, походу, набігався, як дикий олень. Я ти кажу. О, лежить. Молодець. Хороший. Ну що, ай, ай, малий, хороший, намучився. Йдемо далі. І скали. Десь тут мало дзоти бути. Десь коло цих скал, щось їх знайти не годен. По-любому десь тут є, а там майже не вверху. Окопи. Окопи. Кай проходить тренировку. Ціну десь побігти і переживати потім. Я і він. Але все окей. Так і має бути. Скали, скали. Скалолази. О! А ось і дзот. Тихо, тихо. Окопи підходять до нього. Погано на контрасті не видно. Ось і дзот. Кулеметний. Айо. Ось так. І Кай. Оборону держати. Давай. Ось тут маю зброю старовинну і буду охороняти з тих гір дальніх наступ на мене.
Йдемо у горах цих до другого дзота. Ну, це більше вже має в поганому стані. Ось такі гори, ліси. Ну, ходити тут, я вам скажу, досить стрьомно. Можна гепнутися долів не по-дєцьки. Будемо акуратні. Ну, це більш вже розібраний дзотяра. Ось такого. Де ще один дзот в цих джунглях, старих букових лісах, які, мабуть, з Другої світової війни люди вже не лазили, а тут і неможливо сильно лазити. Все скелясте, не по-дєцьки. Маємо ще один дзот. Подивимося, що в ньому. Ось таке відео. Окопи вже засипані практично. Тут на уровень людина мала спокійно входити. Зараз почти не видно, що тут окоп був. Ось тако. А тут маємо напрям, куди виходив кулемет. Ще одні розвалини бункера. От цікаво, що історія про них говорить, чи їх підірвали, тому що ці бетони за 50-70 років такий стан навряд чи могли превратитися, тому що є пару і цілих повністю. Скоріше підірвані. Ось така справа. Таке тут вид, красота. Над Рахів. Менчел.